У нього дуже чудова сім'я, двоє діток чудових, які росли на моїх очах. І я бачила, який з нього тато.
У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощатися з сорокашестирічним Сергієм Ліснюком прийшли його близькі, рідні та друзі. Його знайома Галина Костюк знала чоловіка з дитинства.
Він був на рік старший за мене. Ми ходили в одну школу. Сергій був дуже спокійний, чудовий хлопець. Ми пересікалися в школі і так, а потім вже коли ми переїхали в Хмельницький, він і я, ми ну, подружилися ближче, тому що він одружився на моїй подрузі.
Галина каже, Сергій Ліснюк був гарним сім'янином.
Який він чудовий чоловік, який він турботливий, працював, заробляв гроші. Дуже шкода, що війна забрала таку чудову людину. Нехай він їм буде ангелом-охоронцем завжди і вічна йому світла пам'ять.
Брат загиблого Сергія Ліснюка Володимир Миронюк каже, чоловіка мобілізували в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Після проходження навчання їх підрозділ передислокували на Донеччину. Останній свій бій, розповідає чоловік, брат прийняв під містом Костянтинівка двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого.
Пропав він безвісті ще минулого року, загинув в бою. Це одна з кращих людей на світі, яких я знав.
За словами Володимира Миронюка, тіло Сергія Ліснюка впізнали за Д Н К-тестом. У нього залишилася дружина, діти та сестра. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.